Машина пакувалася і все,
То молодець.
А вон пішла, бля, треба її догнати, сказати, що йобнулася чи що. Та вона не курина, бля.
То передньоприводна машина, ні?
Головне, пішком пішла, не
Да, да.
Виводно нас до хуя та підняли.
Ну, зараз я їду.
Хай поліцаї адрес дадуть, та ми її нову пошту відправимо.
Характер є?
Коли пересячку хочете, заберіть машину.
Аукціон зараз буде.
Кого? Чим скоріше тільки що не прийшло?
То на яких номерах? Блядь, татуню пуйде.
Значить, девушка, яка їхала на пересічку, не, не хотіла чекати ні хвилини, нецензурними словами обозвала цих мітинговників, як то правильно назвати, в общем, активістів, мітингівців, і закрила машину, перекрила движення і пішла додому.
Я кажу, кажу, третя.
Ні, ви зараз...
Цю машину вона перегородила дорогу.
Ще одну таку бабу. Може, за шию Ні,
П'ять минут ночувала. Вона туди поклала.
Я на Карпат скачу, м'ятина така. Девушка, у вас нервы расшатанные.
Блядь, вона поклала поперек машини.
У вас робота така. Да не, ладно, пустіть, пустіть, нехай їде. Зачем? Зачем? А вдруг это может? Э, аккуратно там, аккуратно.
А можна питання?
Я ебу.
Може, ви зрано не
А вона ваша сестра, бо ви вже
Так ми робимо для вас краще, щоб ви не ходили кожні п'ять днів. Ну, чесне слово, не за гроші. Ну, ну так а чого ні?
Ваша сестра.
Ну дивіться, люди стоять.
Ваша сестра.
Дивіться, люди, люди стоять, ніхто не нервничає, а ви нервничаєте. Ну нащо? Ви ж собі нерви портите. Прошу.
Ваша сестра нічого не употребляє.
Вони перші тут дві були. Ти не бачив кіна. Ну.
Ми робимо те, що ми маємо робити.
Я знаю.
Ми робимо для того, щоб вам було легше.
Ми всі знаємо, дякуємо, все нормально, всі добились того, що хотіли.
От зараз побачите, скільки вона зробить пересічку і як буде, знаю, знаю, зараз будете обращатися. Зараз побачите, зараз каже спасибо, всі кажуть спасибо. Просто ми робимо тут тимчасове розблокування, вона нас не хоче, не хоче чути.
Типу, до всіх людей має бути підход.
Я об'ясню.
Не всіх є можливості йти на чопу і на
У нас тимчасове обмеження для того, щоб ми зробили, ми зробили е, просту пересічку. А ми зараз хочемо зробити, щоб було час більше пересічки. Більше. Розумієте? Так що ви нас розумієте, якщо ви поняли, тоді дякуємо.
Ну прекрасно.
Тоді нехай вона вислухає, нехай, нехай не тікає.
Тоді не треба було їй тут кричати.
Ми, ми могли дві машини поставити, зажати і уйти. Опа. Опа. А зачем? Ми ж адекватні люди. Ми б зараз одну машину спереді поставили, другу ззаді. Що б вона зробила? Вер- Вертольот дорого. Не треба таке робити. Ми можемо теж піти на принцип. Зачем? Ми, блін, тут для вас, блін, тут п'ятий день спимо, а ви тут взяли машину, кинули і ушли. Це до нас не повага.
Такі принципові, що
Добре, ні, ні, чекай, Сань, Сань, хай зупиниться зараз, хай зупиниться і просто поговорить.
Ну, дивіться, якщо-
Кожен, кожен свої методи. У вас такі методи, в неї такі методи. Тому не треба.
А у нас є, у нас є всякі методи. Ну просто ми люди. Ми вас маємо розуміти, а ви нас ні.
Ну, не всіх є можливість спати на В неї такі методи, вона добилася
Ну, ми вас, при- я вас лично розумію.
Розумієте?
свого.
Да, я
Тоді нехай вибачиться. Скажете, вибачте, бо ми тут перекрили іменно цю полосу, яку ми для вас відкрили.
То, що ми, то, що, то, що ми їй говорили, ти ж не знаєш, що ми говорили, були вдома там, чи ще десь. Об'ясняв, говорю, розказую. Ну якщо людина нервна, щось не доходить. Що я прийшов зараз і привіз сюди, привіз машину? Просто так.
А як їй тоді дали права, якщо вона не нервна? Може, в неї чуть-чуть там...
Все нормально.
Точно? Добре. Скажіть, будь ласка, що нехай вона, вона до людей приїжджає, нехай з людьми правильно обращається. Ми теж можемо її машину заблокувати.
Потім вони уїхали. Потім знову приїхали.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Паша, Паша.
Так хай вийде, так зробила пересічку.
Добре, там вже пропусти, що
Хай вже йде, да, да. Дай вперед. Дай вперед, хай вийде.
А що так демонстративно зробили?
Так вони прикалуються, то я прикалуюся.
Вони ми всі на приколі.
Слухайте,
Ну не газуйте, помали, помали. Нервно, то хорошо, но не мудро.